Коли мовчання в суді — найрозумніша стратегія. Це зазвичай у тих випадках, коли до вас висувають певні вимоги. Або прокурор, до прикладу, обвинувачує вас у вчиненні чогось, або коли позивач до вас виражає свої позовні вимоги. Іншими словами, мовчання — це одна із таких стратегій захисту в судовій справі. Нема різниці: цивільній, кримінальній чи справі про адміністративне правопорушення. І така тактика в підручниках юристів уже описується впродовж тисячі років. Тому вирішувати вам, хочете ви нею користуватися чи не хочете. Одначе майте на увазі, якщо ви той, хто ініціює процес, то саме на вас буде покладатися оця ось мовленнєва активність. Вам необхідно доводити, доказувати, аргументувати власну позицію, чому протилежна сторона повинна зробити так, як ви хочете.